Російські спортсмени, схоже, що втрачають останні шанси потрапити на Олімпійські ігри. Спортивний арбітражний суд відхилив апеляцію Російського олімпійського комітету і легкоатлетів, яких усунули від міжнародних змагань через допінгові скандали. Остаточне рішення тепер за Міжнародним олімпійським комітетом, який свій вердикт має оголосити вже у неділю. Антидопінгові агентства із 14 держав, зокрема із України, закликають не пускати на Олімпіаду не лише легкоатлетів, а й усю збірну Росії. Поки що право виступати у Ріо отримали тільки дві легкоатлетки із суміжної РФ – Юлія Степанова, яка сама розповідала про допінгову політику Росії, та Дар'я Клішина, яка вже давно не живе і не тренується на батьківщині. Інші спортсмени намагалися довести свою чесність, але не вийшло.
So now it is for the International Olympic Committee to determine if these athletes can be confirmed or not.
Зараз Міжнародний олімпійський комітет має вирішити, чи допускати цих атлетів до змагань, чи ні. На думку спортивного арбітражного суду, оскільки Російська національна федерація легкої атлетики усунена, тож і ці атлети не повинні змагатися у Ріо.
In the opinion of CAS, because the National Federation, Russia Athletics Federation is suspended, normally these athletes should not compete in Rio.
Але Міжнародний олімпійський комітет не був стороною у цьому арбітражі, тож наше рішення для нього не обов'язкове.
But again, IOC was not a party to this arbitration, so
Антидопінговий центр, проаналізувавши наявну в них інформацію, прийшли до висновку, що Росія як країна має бути відсторонена від участі в Олімпійських іграх.